Тарас Шевченко, "Утоплена". Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, і молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще й за вдовою, козаки ордою. Так і ходять. І за нею козаки ходили, доки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати. В чужім селі покинула. От така то мати. Постривайте, що ще буде. Годували люди малу дочку. А вдовиця в неділю, в будень з парубками, жонатими, пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не счулося, як пролетіли літа молодії. Лихо, лихо. Мати в'яне, дочка червоніє, виростає, та й виросла. Ганна, кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока, я Ганусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль той, всі в'ються круг Ганусі. Побачила стара мати, сказилася люта, чи бач, погань розхристана, байстря не обуте, вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Ну, постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко. І от злості зубами скрегоче. От така то була мати. Де ж серце жіноче, серце матері? Лихо, лишенько, дівчата. Каже: "Ходімо, дочко, до ставка купатись". "Ходімо, мамо." На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. А мати дивиться на неї і от злості то німіє, то жовтіє, то синіє. Розхристана, боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси, кинулася до Ганусі і в коси впилася.
Мамо, мамо, що ж ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинуть в воду і утоплену Ганусю на берег виносить. Плаче, пада коло неї, розкриває очі. Подивися! Не чує, не чує. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою, а як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана. Мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганусю виносить. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепчеть. Хто се, хто се сидить сумно над водою, чеше довгі коси.